Так. Так, Ігор, питання до вас. Як ви реагуєте на фразу, коли клієнт каже, чи можна зробити дешевше?
Позитивно. Дуже позитивно. Міняємо просто валюту, кажемо, можна дешевше, але в євро.
Найдивніше, що у вас просив клієнт?
Ну, зазвичай просять фарбування, так і була та тема про фарбування. Більш ніхто нічого не просить, ніхто нічого не пропонує. Одного разу звернувся клієнт пофарбувати йому в три кольори. Ну, не зовсім то було в три кольори, то був такий темний фон і червоне з оранжевим по боках напилення. І то ми фарбували оправу до окулярів.
Так, Діма, що для тебе гірше? Перефарбувати чужу косячну роботу чи зробити терміново на вчора? Діма, що для тебе гірше? Перефарбувати чужу косячну роботу чи зробити терміново на вчора?
Ну, по-перше, я не переробляю чужу косячну роботу, тому що я роблю тільки те, що я роблю. Тобто сам підготовив, сам фарбую. Ну, хіба там по рихтовці, але це таке. А з цих двох, то я би вибрав би, напевно, зробити роботу на вчора. Бо переробляти це завжди саме гірше, що може бути тільки. От і все. Тому що робиш вже не з таким піднесеним настроєм, вже воно, особливо якщо тобі вже за це не платять, а переробити мусово, красиво, і воно, ну, таке собі. Нехороша історія.
І так, Саня, питання до тебе. З якою частиною авто ти найменше любиш працювати?
Найменше люблю працювати з порогами.
А чому?
Через те, що я їх рихтую, тобто я їх маю переварити, бо часто у нас приїжджають на переварку, і там чим більше ріжеш, чим більше треба варити. Там постійно куча болота, куча іржі. От у нас стоїть зараз якраз на порогі, це така найпоганіша справа. Завжди чорний, вимазаний, куча болота. Варити знизу незручно, зовсім незручно. Та й, не знаю, не люблю пороги. Завжди, завжди грязний через них.
Так, Саня, що тебе найбільше напрягає, коли клієнт стоїть над головою чи коли клієнт зникає, поки авто розібране?
Звичайно, клієнт, який стоїть над головою, це сповільнює процес роботи, появляється багато <laughs> лишніх запитань. На мою думку, клієнт приїхав, якщо це якась недовга робота, оставив авто і пішов пити каву, ну, в офіс.
Так, Андрій, як часто ваші майстри проходять навчання чи курси?
Дивись, ті, хто приходять спочатку на роботу, і якщо вони взагалі з нуля, то вони спочатку навчаються в нас тут 2-3 тижні, ходять біля хлопців, дивляться, як працювати, потім їдуть на перше навчання, потім їдуть на друге навчання. От два мінімум навчання треба пройти, щоб почати підготовлювати деталі. Третій раз це вже йде складніші фарби, фарбування, це вже через рік треба їхати. Тобто мінімум три рази майстру треба пройти навчання, щоб бути спеціалістом. Це десь період від півроку до року роботи. Мої хлопці, які вже там працюють по 2-3 роки, вони можуть під'їхати тільки вже на підвищення кваліфікації, тобто не на навчання, а підвищення кваліфікації. Там вже йде мова про трьохшарові фарби, про якісь нові фарби фарбувати, про якісь нові методи, як ними фарбувати. От. І це за бажанням, це якщо дійсно вже там бачить майстер, що йому треба там дізнатися якісь нові навички, тоді вже ми домовляємося і їдуть.
Так, Катя, так як ти недавно у нас працюєш, що тебе мотивує працювати краще?
Що мотивує? Ну, треба ж якусь зарплату збільшувати. То, відповідно, треба працювати краще. Бо в нас фірма хоче найвищу якість. Щоб була найвища якість, нам потрібно максимально класно працювати. А якщо ти класно працюєш, все в нас гарно, якісно, от і результат. Так.
Катя, який матеріал для шпаклювання ти обереш?
Ну, дивіться, якщо шпаклювати метал, спочатку потрібна антикорозійна або скловолокно, тоді вже універсалка. По пластику, то це відповідно шпаклівка по пластику.